Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Там відносно вільна хвилинка у мене з'явилася, то я зробив те, про що давно вже думав, бачив у побратимів подібні, ніяк руки не доходили собі зробити. Так, ручки для витягування радіаторів із БМП. Я собі ось такі зробив, я бачив різні варіанти. Я думаю, це має себе найкраще показати. Ну, отут я не дуже вдало підварив, але їхня ремонтопридатність, можна сказати, абсолютно. Так, що буде десь відриватися, відламуватися, то будемо приварювати назад. Ось такі ручки з ящиків зброї. Верхній — це щоб хапати і витягувати з машини. Нижній — це щоб другою рукою перехоплювати і нести на рівні, ну, майже коліна виходить. От, щоб не любитися з мотузками, так, як робив я це досі, то от такий от крочок вперед. Зараз ще пару штучок поприварюю. І взагалі, я ж кажу так, вільна хвилинка, то хочу трохи упорядкувати мою тут майстерню. Тут десь щось переставляю, доукомплектовую, там охайно хочу поскладати. Оці перетинки, врешті-решт, треба встановити на ящик, який мені Руслан зробив, щоб гарненько було. Так, ну тому що за кінцевим результатом, так, коли ти гарно приїздиш, десь щось нормально робиш, то стоять такі вагомі об'єми підготовчих робіт, які теж треба комусь робити. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.